Біткоїн зробив різкий рух минулого тижня і причаївся. Ціна біткоїна рухається в вузькій консолідації і поки не зрозуміло, чого нам чекати далі – продовження падіння чи зупинки, продовження консолідації і гарного нового імпульсу росту. Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні ми зробимо огляд біткоїна і ринку криптовалют за минулий тиждень і спрогнозуємо, чого ж чекаємо ми цього тижня, як плануємо торгувати і які критичні точки для прийняття рішень ми для себе помітили. А в наступному відео ми розглянемо криптовалюти, які цікавлять вас. Напишіть в коментарях, які криптовалюти вам подобаються, по яких у вас є питання, і ми виберемо три-п'ять криптовалют і зробимо на них огляд в наступному відео. Проте, якщо не потрапить в цей огляд криптовалюта, яка вам подобається, це не біда. В кінці цього тижня, в п'ятницю о двадцятій нуль нуль, ми проведемо стрім, де ви зможете задати запитання, і ми дамо вам конкретну відповідь. Проте, для того, щоб потрапити на цей стрім, вам потрібно бути зареєстрованим на біржі OKX за нашим реферальним посиланням і пройти верифікацію. Після того, як ви це зробите, пишіть нам в приватні повідомлення, і ми вас додамо в наш OKX точка ю а чат, щоб ви не пропустили наш стрім. Посилання на реєстрацію на OKX в описі під даним відео. Як же в нас закрилася тижнева свічка? Отже, тиждень торгів пройшов досить кволо, на малесеньких об'ємах покупці ледь-ледь не оновили максимум від двадцятого травня. Нагадаємо, що двадцятого травня тижнева свічка встановила максимум сімдесят дві тисячі нуль вісімдесят шість доларів, а попередня тижнева свічка встановила максимум сімдесят дві тисячі нуль двадцять один долар, тобто шістдесят доларів не вистачило, щоб пробити лімітки вверх і реально зірвати стоп-ордери продавців. Саме після цієї ситуації стало б зрозуміло в середньостроковій перспективі, чи зможе біткоін продовжити ріст без е, глобальної корекції і, в принципі, без продовження ось цієї консолідації на тижневках. І е, враховуючи те, що все це відбулося на маленьких об'ємах, і після такої події продавці не змогли дуже агресивно відповісти, на годинках, звісно, там виглядає агресія, так, але на тижневому таймфреймі нічого не змінилося. Ми думаємо, що є шанс, що цього тижня покупці спробують все-таки оновити максимум, і тоді вже стане все зрозуміло. На даному таймфреймі дуже чітко видно, про що ми говоримо. Ось максимум, після яких двадцять першого травня, якщо бути точнішими, почалася хвиля падіння по біткоїну, і ось максимум, який трішки не дотягнув, щоб його оновити. Так, у нас пішла активна боротьба, і продавці змогли дуже агресивно опустити свічку вниз. Проте варто розуміти, що оце от падіння було спонсороване покупцями, які в короткостроковій перспективі закуплялись починаючи з третього червня. А далі, щоб організувати таку саму потужну свічку падіння, буде дуже складно продавцям, оскільки ми бачимо, що тут є хороша зона накопичення, яку добре тримали, і зараз об'єми торгів максимально сильно впали. Я розумію, що у нас були вихідні, субота і неділя, і е, об'єми низькі, проте у нас вже пройшла одна дванадцятигодинна свічка понеділка, е, за яку продавці нічого не змогли зробити. І от порівняйте, наприклад, десятого червня, це сьогодні дванадцятигодинна свічка, об'єми торгів, які порівняйте, наприклад, з об'ємами торгів, які були двадцять дев'ятого травня, наприклад, так, чи будь-якими іншими. Тобто це зараз максимально низькі об'єми, і з великою ймовірністю, якщо продавці не організують в найближчій перспективі якусь спробу провалу ціни вниз, то така консолідація розторгується вверх. І перша ціль, де можуть зупинити продавці ціну, це сімдесят тисяч сімсот доларів. Проте, навіть якщо в найближчій перспективі продавці зможуть щось реалізувати, дивлячись на те, як тримають ціну покупці, ми не розраховуємо, що е, продавці зможуть закріпитися нижче попереднього мінімуму, тобто шістдесят вісім тисяч чотириста. Ми думаємо, що є шанс оновлення цього мінімуму на дуже високих об'ємах, що тільки підтвердить сценарій сили покупців і продовження росту як мінімум з ціллю сімдесят дві тисячі доларів. Просто з теперішньої ціни не зрозуміло до кінця, в яку сторону локально піде ціна, тому що зараз, по суті, ціна біткоїна знаходиться між двома ліквідними зонами. Це шістдесят вісім тисяч доларів і сімдесят сімсот. Від сімдесят сімсот продавці можуть продовжити тиснути на ціну, і тоді біткоін впаде до шістдесяти восьми. А якщо біткоін приходить до шістдесяти восьми, покупці активно будуть його скуповувати і намагатися тиснути вище сімдесяти двох тисяч доларів. Тому зараз точка невизначеності, під час якої торгувати можна тільки у короткостроковій перспективі. І середньострокові трейди бажано не намагатися набирати, принаймні на великий депозит і на, на велику частину свого депозиту. Та навіть якщо і розглядати біткоін у короткостроковій перспективі, то варто дочекатися хоча б якихось збільшених об'ємів. От дивіться, ми з дванадцятигодинного таймфрейму, де просто ціна собі зависла, переходимо на чотирьохгодинний, і тут та сама ситуація, тобто взагалі повна невизначеність, об'єми торгів низькі, і зараз приймати рішення – це просто рулетка. Потрібно дочекатися або локального пробою нижче шістдесят дев'ять сто і подивитися, як відреагують покупці на це. Якщо тут будуть добре лімітні ордери поставлені і ціна нижче не провалюється, тоді закуплятися до сімдесят сімсот. Або навпаки, дочекатися, коли ціну покупці спробують підняти вище шістдесят дев'ять вісімсот, і, можливо, після того одразу почнеться нова хвиля падіння. Тобто зараз замало інформації, і ті об'єми, які ми бачимо на чотирьох годинках, відкриваємо годинки, тут взагалі нема теж об'ємів, тобто немає навіть на маленьких таймфреймах якихось збільшених об'ємів. Відповідно, це повна маніпуляція, і є шанс, що до дванадцятого червня така маніпуляція буде проходити, тому що дванадцятого червня оголосять нову ставку еф ер ес США, і тоді, мабуть, ринок і готує, готується до нового муву. Нагадаємо, що останнім часом біткоін досить активно рухається з ес енд пі п'ятсот, і найгірше, що він реагує дуже боляче на локальні падіння ес енд пі п'ятсот. Тому подія з еф ер ес США може добре збадьорити ринок біткоїна і, в принципі, криптовалют. І є шанс, що до середи протягом двох днів з теперішнього числа великої волатильності не буде і зазвичай будуть просто вибивати з позицій як покупців, так і продавців. Тому на такому ринку, якщо торгувати короткосрок, то варто собі ставити, наприклад, є у нас тут шістдесят дев'ять сто, хибний пробій, так, з великою ймовірністю не дотиснуть ціну до шістдесяти восьми, дивлячись на те, які об'єми торгів, а от оновити ці мінімуми можуть спокійно, так само і вверх, і намагатися торгувати в такій консолідації. Можна знаходити альткоїни, які більш волатильні, ніж біткоін, тому що оця консолідація, яку я вам зараз показую, це один відсоток руху ціни. От, є альткоїни, які роблять, наприклад, там п'ять-десять відсотків руху ціни, і їх можна намагатися торгувати, поки така консолідація, а поки середньострокові позиції, вони не дадуть ніякого результату, тому що, е, кажу, до дванадцятого числа, напевно, ринок буде знаходитися на місці. Якщо ви хочете бачити щоденну аналітику біткоїна та інших криптовалют, розуміти, чи сьогодні варто торгувати, чи ні, чи потрібно слідкувати детально за ринком, чи краще взагалі не відкривати графіки, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. Крім щоденного огляду, ми ділимося своїми потенційними трейдами, як короткостроковими, так і середньостроковими і інвестиційними. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Продовжує дуже цікаво себе вести домінування біткоїна. Показуємо його на тижневому таймфреймі. Попередня тижнева свічка намагалася поглинути ось цю червону від двадцятого червня, проте, е, двадцятого травня, перепрошую, проте не змогла. І, по суті, зараз другий тиждень домінування біткоїна намагається знову рости. Поки біткоін знаходиться у локальній консолідації, альткоїни по чуть-чуть починають текти. Але це відбувається не систематично. Тобто бувають випадки, коли локально біткоін падає, а альткоїни навпаки підростають. А коли біткоін пробує рости, альткоїни падають. І навпаки, тобто це все зараз максимально хаотично, і це ще раз підтверджує невизначеність ситуації на ринку, тому е, тільки короткосрок і тільки на хибних пробоях, е, коли е, структура локальна ламається, і тоді от якраз можна шукати входи в позицію з короткими стопами. Е, що стосується домінування біткоїна на менших таймфреймах, відкриємо чотирьохгодинку, то зараз бачимо, що ну, у нас з двадцять дев'ятого травня намагаються будувати тренд росту. Поки що ми не дійшли до критичної точки, яку малювали в попередньому відео, п'ятдесят п'ять і сім відсотків. І є великий шанс, що ми туди дійдемо, тому що ми вже оновили максимум від сьомого червня, це тоді, коли ринок дуже сильно впав, і є шанс, що дотиснуть до п'ятдесят п'ять і сім. Там будемо вже дивитися, чи оновлюємо ми далі максимум, і домінування знову продовжує рости, незважаючи на ситуацію, з якою вона вже давно мала впасти. Е, от. Чи все-таки домінування зупиняється і починає свою середньострокову хвилю падіння. Що стосується домінування U S D T, у нас вузесенька консолідація, яка не зрозуміло, куди може вистрілити. З такого паттерну вона може як і зробити імпульс росту, це показує вам трьохденний таймфрейм до п'ять і п'ять, і також може продовжити своє падіння до три і сім. Так, відповідно, зараз Максимально е, чітка консолідація по домінуванню, і якщо протягом наступних декількох дванадцятигодинних свічок діапазон чотири і шістдесят п'ять вверх не проб'ється, ми чекатимемо продовження руху ціни, перепрошую, продовження руху домінування ю ес ді ти у консолідації і тест нижньої межі чотири і тридцять чотири. Тобто зараз ми знаходимося на критичній точці, з якої ринок може розвернутися і почати рости. Короткі висновки по відео. Біткоїн зараз знаходиться між двома ліквідними зонами. Перша – це шістдесят вісім тисяч доларів, вона є середньостроковою і від неї можна набирати біткоін у середньостроковій позиції в лонг. Поки ціна біткоїна не дійшла або до шістдесяти восьми тисяч доларів, це є перша ліквідна зона, або до сімдесят сімсот, це є друга ліквідна зона, трохи меншого локального масштабу. Рішення приймати можна тільки у короткостроковій перспективі, і то, коли ми побачимо збільшення об'ємів хоча б на годинному таймфреймі. Ми очікуємо продовження росту крипти і більш ґрунтовного тесту сімдесяти двох — сімдесяти чотирьох тисяч доларів, проте для цього потрібно, щоб продавці не змогли прожати ціну нижче, ніж шістдесят вісім тисяч доларів. Якщо діапазон шістдесят вісім тисяч доларів пробивається вниз, ми йдемо на глибоку і затяжну корекцію е, у консолідації умовно шістдесят п'ять наступна ціль, е, кінцева може бути і шістдесят тисяч доларів, але це для нас поки що альтернативний сценарій. Ми більше очікуємо тесту шістдесят вісім тисяч доларів і продовження росту з першими цілями сімдесят два — сімдесят чотири тисячі доларів. Що ви думаєте по ринку зараз? Пишіть свої думки і, в принципі, наскільки вам сподобалося відео у коментарях під даним відео. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.